Що?
Світлана Борисівна, запам'ятаєте, то запам'ятаєте, а ні, то Світлана, просто Світлана. Е, ну і наша сьогоднішня тема – відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги в психологічному стані, ну і нервове тремтіння. Тема вона є дуже актуальною на даний момент, адже ми всі з вами перебуваємо в такому, в такому, скажімо, періоді, да, в періоді війни, коли ця тема нас доторкнулася як, як ніколи. Да? І ми всі, коли це, коли в нас розпочалось повномасштабне вторгнення, так, всі ми відчули на собі, що таке нервове тремтіння, що таке нервовий стан. Були всі, сто відсотків всі були в стресовому стані, і зараз ми з вами детальніше, хоча впевнена, що ви це вже знаєте, ви знаєте все, все, що зв'язане із стресом, але ми зараз з вами детальніше пройдемо дану тему, і <laughs> ця тема сьогодні мене стосується теж як ніколи, да, бо тому що, ну, ніби все добре, ніби працюю на педагогічній ниві вже досить давно, але от все ж таки стресовий стан, він сьогодні в мене, <laughs> скажімо, можливо, чуть-чуть менше, як був на початку війни, але теж він в мене є. Тому велике прохання бути активними, допомогти мені, можливо, я десь щось буду вас просити допомогу. Так, і хочу для початку, хочу для початку все ж таки, так як я не працювала в Zoom, де я можу з вами поділитися? Ага, здається, я бачу. Скажіть, будь ласка, у вас відкрилася презентація на робочому столі?
Так. Так.
Відкрилася, так? Ми завжди в іншій програмі працюємо, тому в Zoom я тут сьогодні буду новачком. Так. Так, так. Не завантажились, так, діти?
Ні.
Ну, бачите.
Можливо, просто обнов... ну, перезавантажте на оцю стрілочку. О.
Угу.
Так, ну не буду тоді я відкривати його на повноекранний режим. Вам і так, я думаю, видно, да?
Так.
Добре. Е, Сьогодні ми з вами подивимося, розберемо нашу тему, так, психологічна допомога та самодопомога в психологічному стані, і е, конкретно розберемося, що ж таке нервове тремтіння, що це за стан, адже е, таких психологічних, таких негативних станів є дуже багато. Е, сьогодні ми з вами поговоримо саме про нервове тремтіння. Е, до цього дійдемо, давайте ось ми для початку з вами розберемось, що ж в собі криє дана тема. Ми розберемось її, так скажемо, по окремих словах. Да? Що з нас воно, що тут приховано? От так, перше, значить, це е, психологічна допомога та самодопомога. Що ж таке самодопомога? Самодопомога – це коли е, ми самі собі, да, допомагаємо справлятися зі своїми проблемами. Е, саме самодопомога означає, що ми самі себе заспокоюємо і знаходимо шляхи вирішення наших е, таких психологічних проблем. Далі рухаємось. В психологічному стані, тобто е, психологічна допомога – це конкретна допомога, така професійна підтримка або допомога людині, або певній групі людей е, у вирішенні їх психологічних проблем. І ця вся допомога нам потрібна при певних стресових реакціях. Що ж таке стресова реакція? Це специфічна реакція організму, яка забезпечує його захист від е, загроз, від певних загроз. І це нормальний такий стан організму, адже коли є реакція, будь-яка реакція нашого організму на, на якусь таку е, неспецифічну подію, це, е, ну, скажімо так, це дуже добре. Головне вміти правильно вийти з цієї ситуації, вміти побороти ось такі, скажімо, цю стресову реакцію. І зараз, надію, що у нас з вами, ми так, по силочці я не перейду. І зараз ми з вами виконаємо вправу на повторення. Взагалі ми з вами, вам, діти, вам видно, да, Все є, презентація видно, так?
Презентація так.
От, і давайте ми з вами пограємо таку гру, ну, пригадаємо взагалі, що таке стрес, що таке, е, які є види стресу. І перше запитання. Реакція організму на несподівану ситуацію. І варіанти відповідей. Ви мені будете казати, я буду просто, щоб ми не затягували час, буду сама обирати правильну відповідь. Гнів, стрес, усмішка чи образа?
Стрес.
Стрес.
Стрес. Дякую. Наступне запитання. Збудження, дратівливість, прискорене серцебиття, утруднене дихання, тремтіння голосу і страх – це, діти, що таке? Види настрою, різновиди хвороб, симптоми стресу і сигнали перевтоми.
Це симптоми стресу.
Це саме дійсно симптоми стресу, молодці. Шкідливий стрес, під час якого відбувається виснаження захисних сил організму. Еутстрес, хороший настрій, хронічний стрес або дистрес.
Дистрес.
Дистрес, так? Тобто молодці, це саме є такий негативний вид стресу. Ну, протилежний, корисний стрес, завдяки якому підвищуються захисні сили організму, це дистрес, еутстрес, хронічний стрес або хороший настрій.
Еустрес.
Е,
Еутстрес. Дякую. Фактори навколишнього середовища, дія яких виводить з рівноваги фізіологічні та психологічні функції організму. Це будуть хвороби, стресори, агресори або нерви. Якісь певні фактори навколишнього середовища, дія яких виводить з рівноваги фізіологічні та психологічні функції організму.
Можете, будь ласка, ще раз варіант.
Може, агресори.
Агресори. Ще є варіанти.
Там було другий варіант відповіді.
Е, діти, а вам не видно чи видно, скажіть, будь ласка?
Ні, не видно, нам презентація видно.
Або, а я ж... Це будуть діти стресори. Ну, я б була впевнена, що вам видно вправу на Learning App, я з вами її зараз сижу і провожу, розумієте?
Якщо ви в Zoom, якщо ви в Zoom вмикали весь екран, то воно нам буде переходити так, як і вам. А якщо лише вікно, то лише те вікно, яке ви відкрили спочатку.
Ага.
В принципі, якщо там ще є запитання, то ви їх можете, ну, якщо вам не складно, нам їх читати, і ми так будемо відповідати, щоб ви не, не, не плуталися.
Ну, да, дивіться, діти, ще одне запитання.
Ще одне запитання і будемо переходити далі. Ну, я новачок просто в Зумі, тому вибачайте вже мене.
Нічого, просто прочитайте нам.
І останнє запитання – сукупність особистих якостей, що дозволяють переносити стресові ситуації без неприємних наслідків для здоров'я – це стресостійкість, імунітет, відпочинок та самодопомога.
Стресостійкість.
Стресостійкість. Дякую. Так. Дякую, ви молодці. Всі варіанти відповідей були правильні. А тепер все ж таки допоможіть мені включити екранчик так, щоб і вам було видно.
Коли ви натискаєте демонстрацію екрану, вам там виб'є, що можна вімкнути весь екран. Це саме перше віконце таке. Найперше.
Так, а зараз скажіть, вам відкрито?
Зараз видно, так.
<laughs> Дякую за допомогу. Ще раз прошу вибачення. Ну, так, добре. І ми з вами переходимо далі, продовжуємо презентацію. Хочу ще раз подякувати за виконання даної вправи. Скажіть, зараз вам далі видно презентацію, ось я включила?
Так.
Видно, значить, я правильно все зробила. От, ми саме з вами розібралися із поняттям стресу, адже сам стрес, скажімо, це є таке, знаєте, початкове джерело виникнення в подальшому, погіршення саме в подальшому таких саме психологічних станів. І ем, на фоні такого затяжного е, стресу або навіть просто такого дуже сильного стресу може у дитини, та й не тільки в дитини, до речі, виникнути е, таке негативне я, е, явище, як панічна атака. Тобто е, воно в кожної людини воно проявляється по-різному. От, і е, має певні такі ознаки, тобто має певні прояви. Прояви нападу паніки – це пришвидшене серцебиття. Так? Тобто, коли е, відбувається якась така негативна дія, якийсь такий певний дуже сильний стресовий фактор, або просто якесь звичайне хвилювання, це е, такими проявами є пришвидшене серцебиття, тремтіння кінцівок чи всього тіла, задишка або, або утруднене дихання, сильне потовиділення, спазми в животі або нудота. До речі, нерідко при паніці може бути нудота, людину може нудити або дуже сильно боли, боліти живіт. Біль у грудях, головний біль, запаморочення, озноб або жар і онімі, або оніміння, ну і інші варіанти прояву. Це такі, скажімо, найчастіші ті, що виникають.
І переходимо, одним із таких проявів є нервове тремтіння. Після екстремальної ситуації, яка відбулася із людиною, з дорослою, з дитиною, неважливо, виникає неконтрольоване нервове тремтіння. Тобто людина не може взяти в себе в руки, і вона відчуває тремтіння рук, і не тільки рук, тремтіння всього тіла, такі ніби, скажімо, ніби в людини дуже висока температура, і вона не може зупинитися. Що для цього потрібно зробити? Є певні вправи, певні такі допоміжні засоби, які які допоможуть людині заспокоїтися. І найголовнішим – це перша допомога, що потрібно зробити. Візьміть потерпілого, тобто оцей стресовий такий фактор, це тремтіння, потрібно його максимально збільшити для того, щоб дати стресу тілу людині. Візьміть потерпілого за плечі і сильно, різко потрясіть протягом десяти-п'ятнадцяти секунд. Тобто, щоб людина, знаєте, ніби її привести в таку, як щоб вона отямилася. Продовжуйте розмовляти з ним, розмова обов'язкова, інакше людина може сприйняти ваші дії як напад. І після завершення реакції необхідно дати потерпілому можливість відпочити. Можливо, відпочити, в, укласти його спати, тобто, щоб людина нервово, вона вже буде нервово виснажена, щоб вона просто відпочила. Ну, і є певні такі вправи, е, найскажімо, такі е, вправи, які найчастіше використовують для розслаблення і для того, щоб заспокоїтися. І найтакою елементарнішою вправою, найчастішою, яку використовують, є квадрат дихання. Скажіть, будь ласка, чи знайома вам дана картинка? Чи розумієте ви її? Що це буде в нас за вправа?
Ну, раніше не бачила, але, мабуть, треба контролювати дихання.
Так, контролювати дихання. Добре. Тобто тут подивіться, бачите, квадратне дихання. Що це мається на увазі? Першим кроком, що ви робите, давайте ми зараз з вами спинки рівнесенько, розслабимося і виконаємо цю вправу. Першим, що ви робите, ви робите глибокий вдих. Під час того, як ви робите вдих, ви його ви рахуєте до чотирьох. Тобто один, робіть вдих і рахуйте подумки до чотирьох. Коли ви зробили вдих, ви так само на видих, ви зупиніться, коли ви зробили повний дих у груди, ви зупиніться, знову порахуйте до чотирьох із повними легенями. Потім зробіть видих. Видих ви робите теж під час того, коли ви рахуєте до чотирьох.
Після того, коли ви виконали повний видих, легені вже вони позбавлені, скажімо так, повітря вдихуваного, і ви також на чотири, на чотири секунди перед новим вдихом ви робите паузу. І разів десять потрібно виконати саме ось такі вправи. Тобто людина тоді відчуває полегшення, людина може відчувати навіть легке головокружіння, але ем, їй стає відносно легше психологічно, тобто вона приходить в такий більш врівноважений стан. Так. І хочу вам, а, музику я вам тут уже не включу, в мене тут так не вийде, але е, пропоную вам виконати теж такі декілька вправ на психологічну таку е, вправу стабілізації психологічної системи. І перша вправа називається піджачок на вішалці. От уявляємо себе, да, у нас є така вішалочка, на ній висить такий різного кольору, кому який подобається, червоненький, синенький, жовтенький. Уявіть собі, яким кольором буде ваш піджачок висіть на, на вішалці. Закрийте оченятка, розслабтеся, головне, спинки рівненько. І розслабте все тіло і спробуйте кінцівками, так як ми сидимо, да, ми можемо верхньою частиною тулуба розслабтеся і зробіть мимовільні рухи, тобто просто потрясіть. Прийдіть в такий розслаблюючий стан. При цьому не забувайте робити дихальні вправи. Давайте виконаємо. У мене тут мала бути музичка, але вона чомусь не запускається. Давайте будемо без неї.
До закінчення випробування дві хвилинки.
Ага, дякую. Наступний, е, наступна вправа, яка теж допоможе розслабитися, це, е, це вправа на стирання інформації. Теж її можна виконувати закритими оченятами. Значить, закрийте, будь ласка, очки, уявіть собі білий аркуш паперу, біля нього лежить гумочка, стирачка і простий олівчик. Малюєте подумки негативну ситуацію, яка є основним таким стресором, стресором, яка призвела до цієї, до цього стану, і зітріть, будь ласка, собі, уявіть, що ви цю ситуацію стираєте, що вас, що в вашому житті вона більше не відбувається. Уявили? Все, ви її викинули, у вас її більше немає. І таких вправ, діти, можна робити дуже багато. Є різні методики, за двадцять хвилин їх вкластися просто неможливо, але ці е, такі найголовніші, найголовніші методики, які допомагають стабілізувати напруженість і вивести е, себе зі стану такого тремтіння, тобто розслабитись і заспокоїтись. І останнє, що я вам хочу, е, велике прохання, будь ласка, Виконай, виконаємо вправу. Скажіть, будь ласка, вам відкрилося поле?
Так.
Так.
Так, ну давайте. Я, дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання, тобто це у нас зараз іде етап рефлексії. Після сьогоднішнього заняття я спробую, давайте, будь ласка, Наталія Ковригіна, якщо я правильно прізвище прочитала, будь ласка, допоможіть речення.
Ну, після цього заняття я, мабуть, якщо у мене буде така стресова ситуація, я спробую виконати всі вправи, які були зазначені. І
Так, дякую. Головко Соня, будь ласка. На сьогоднішньому занятті мене здивувало.
Так, закінчуємо.
Е, мабуть, те, що тема стресу є настільки розви... ну, е, розвинена, і що є що ще вчити в ній.
Дякую, діти. Дякую вам за увагу. Вибачте за такі технологічні нюанси. Бажаю вам мирного неба над головою і щоб у вас в житті було якнайменше стресових ситуацій, тільки позитивних. Все, гарного дня. Дякую вам, до побачення.